Чуєш, може сделать ее.
Всім доброго дня. Вчора зняв відео, як ми гуляємо просто без повідки в вільному форматі, і я був здивований, як багато людей запитують, як навчити, як привчити. Тому давайте слухайте пораду, як я це робив. Дивіться, перше за все, потрібно навчити собачку гуляти на повідку. Собачка завжди була поряд зі мною. Роксі поряд. Коли я її веду, я їй кажу поряд, вона на повідку. А потім, коли вона привчається йти поряд, я знімаю повідок і вже без повідка ми йдемо поряд. Добре, а йдемо без повідка поряд. Іди гуляй. Коли я кажу іди гуляй, вона біжить. Ну, відбігла 5 метрів, 10 метрів. Я до себе її кличу, йди до мене, підійди до мене. І це відбувається на протязі всієї прогулянки. Дивіться, пішла. Роксі до мене. І вона має підходити відразу. А зараз це, розумієте, на автоматі. Мені не потрібні ні вкусняшки, <laughs> вона шукає, і він підійшов. Ні вкусняшки, нічого не потрібно. Якщо я встав, чи якщо я кличу, до мене вони йдуть. А в вашому вже випадку потрібно на протязі всієї прогулянки це експериментувати. Вимикаєте телефон.